Саша вранці не снідає, бо завод вже кличе знов. На лакталіз іде, як в храм. Там і серце, і білий любов у білому халаті граційно. З танком носить він шланги, каже: сироватка — це життя, а не якісь там фрукти, банани. Ой, Саша, ой, Саша, герой молокозаводу. Носки блищать, як мідь від тої насмводи, а ноги пахнуть, ну як сказати краще, як в підвалі, де щось вмерло і лежить вже років 20 може. Він не жаліється, не ниє, хоч аромат — це вже гвалт. Каже, смердить, значить, живий я. Це любов, а не форс-мажор. На зміні король він змін, завжди в темі, завжди в грі. Тільки хай ніхто не просить роззуватись у маршрутці. Ой, Саша, ой, Саша, ти пахнеш, як свобода. Твій дух відносить мух і навіть іноді народи. Та ти герой, і ми всі знаєм, без тебе сироватка не така вже й ароматна. Сашо, ти як легенда з історії снів. Тебе видно й чути ще за 50 кіл. Та ми поважаємо, ми стоїм як один. Бо хто ще так любить сироватку, блін? Тож хай живе лакталіз і Саша при ньому. І носки його як символ у музеї почесно на троні. Смердить, то пахне праця, так пахне трудовий клас. А Саша йде гордо, бо він з нами, бо він наш.